Протягом останніх 3 років Україна активно працює над новими рішеннями для боротьби з російськими дронами-шахедами. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що українські фахівці створили багато технологічних рішень, які вже застосовуються в бойових умовах. Робота над ефективними моделями протидії триває постійно. Росія постійно змінює свою тактику атак. Україна також адаптує свої методи у відповідь. У ході атак російські сили використовують до 500 шахедів разом із балістичними та крилатими ракетами. Це робиться для виснаження української протиповітряної оборони та створення психологічного тиску. Попри це, Україна знаходить нові рішення. Один із нових виробів показав високу ефективність, що стало несподіванкою навіть для міністра. Засоби перехоплення постійно вдосконалюються. Багато рішень ККК, які були ефективними раніше, стали неактуальними через зміну тактики ворога. Зараз більше шахедів знищується завдяки новим розробкам, такі як дрони-перехоплювачі та інші секретні інструменти. Інновації та вдосконалення протидронових систем продовжуються безперервно.